Радіо на дотик. На дотик.
Взагалі, як для тебе, як для екскурсовода, як для людини, яка знає місто, любить його, звісно, є свої улюблені місця, і я знаю про них, і їх ти любиш показувати запоріжцям, гостям міста. Як от до подій повномасштабного Алея Слави для тебе була і як сприймалося?
Так, я навіть можу зізнатися, у мене десь там, ну, я не знаю, років десять, може трохи більше тому навіть була ідея. Ну, я там гуляв там іноді сам, там, чи з дітьми, чи з друзями, і була ідея навіть створити там цілу таку окрему екскурсію, ось просто по Алеї Слави, там, підходячи від одного дубка до іншого, які висаджували там п'ятдесят героїв Радянського Союзу там в шістдесят восьмому, <laughs> здається, році, розказувати про цього комісара комбата, який всі вважають, що то пам'ятник комбата, насправді його назва комісар.
Угу. Да-да-да. Угу, угу. Комісар, да, ну, політрук, да, да.
Да, бо, бо Єременко, який, ну, скажімо так, вважався, деякими вважається,
Вважався, не був, да, да, да.
як це, прототипом цього, він же ж не комбат, то ж теж помилка фотокору Максима Альперта, що він десь почув, що то комбат.
Угу. Ага.
А то ж був політрук.
І що комбат піднімає, да. А це був політрук?
А то був ну, політрук, тепер же, мабуть, і не зрозуміло, то взагалі хто то був.
Комісар? Угу.
Ну, якщо читати поважних наших істориків, які фактами обґрунтовано, я, ну, там більш чим обґрунтовано, я склоняюся до думки теж наших поважних істориків, того ж Федора Михайловича Турченка, я повністю згоден, що насправді то не Єременко, я знаю, що це, я стикався з родичами, це у них болісно проходить.
Угу. Для них, да, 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 вони не, ну,
Ну, це, це зрозуміло, я вважаю, вони так в багнети це сприймають.
да, да. Бо по-людськи вони сильно повірили в цих, да, да.
Ось, але ж і в суди там, і, і в суди, здається, на Федора Михайловича подавали, не знаю там чим скінчилося, да, але я вважаю, ну, для себе, що це такий, знову ж таки, як це, образ.
Закінчилося, да.
Ніхто, ну, це якось, як, неізвісний солдат раніше, да, було.
Угу. Да.
Ми, ну, ми не...
І не треба йому давати ім'я, так.
Да, він, да, якщо це, звісно, правда, що це не постановочне, як теж існує, що там це там остання мить життя якогось цього бійця, там хто він там, офіцер був, чи хто.
Ага. Теж може і, да, да, є така думка. Але багатьох теж здивувало, що він повернутий, ну, не, не видно ж його обличчя, і він ніби кличе, а можна подумати, що він стріляє туди, в тих, хто за ним.
Ну, це ось такі, таких фотографій насправді в історії, там, і не тільки радянські, так?
Ну, тобто, да.
Їх насправді забагато, вони самі по собі. Це така фотомить, яка символ.
Ага.
Символ. І ось справді тому, і ще тому, що це символ, Ось може треба і задумав, замислюватись зараз, зараз над тим, взагалі він, чи повинен він там бути.
Як його переосмислити, да. Угу.
Це теж, я, я ось, скажімо так, до якоїсь такої конкретної вже думки, я ось теж не можу, я вагаюся. Якось треба, звісно, це переосмислити, а повинен він там бути?
Але як, да, але як, бо тоді він був зроблений дуже монументально, да.
І я чув думку, я чув думку, здається, це теж Федір Михайлович Турченко перед усіма всім змінами там, я так розумію, консультувалися з багатьма там істориками, краєзнавцями, і я бачив, він пропонував, здається, закрити його на декілька років взагалі.
Угу. Хотілося б, щоб так і було, да. Угу. Ага. Зараз подивимося, що зараз, як це виглядає, он уже ми почали, ми побачили цю площу. Отже, там була раніше ця постать, комбат, не комбат, комісар. Звісно, дати були на камені, вони були сорок перший, сорок п'ятий.
Угу.
Ось перше, що, ну, що можна побачити і що дуже увиразнено, це нові дати. Але тут я спеціально підходила ближче, щоб зрозуміти, що це за матеріал, бо то було все на камені, то було дуже монументально, то було каменем висічено, так.
Ну, мені, я не бачив, не бачив наживо, але мені здається, що це ж взагалі щось тимчасове.
Це пластик.
Ну, ну,
Він такий міцний, цупкий пластик, але я спеціально підходила. Я думала, метал? Ні, це пластик. І ці дати, вони віддзеркалюють, непогано в цьому зроблено. І ми бачимо, що з'явився новий напис пам'яті захисників України. Ну і ось ці дати. Ну, а Єрьоменка, не Єрьоменка, образ, символ залишився.
ну, табличку прибрали, де було написано, що, що то він.
Табличку прибрали, хто це? Так, так. І поміняли, я вже це не фотографувала, це можна побачити, що там, де були зірки, там до них підходили такі кам'яні плити, і на них зірки теж закрили, і там три зуби тепер.
Ну, там було багато усіх питань, там були таблички з написами, присвятами полкам ен ка ве ес.
Ще нічого не написано. Угу. ен ка ве ес, так, да.
Це було перше питання у багатьох, що це треба. Ну, ну, всі розуміють, що робили полки ен ка ве ес, ну, у той час в Запоріжжі.
Забирати. Там. Я взагалі хотіла от про цю етику і естетику пошанування. От зараз ось таку естетику запропонували. Звісно, це не було е, чимось виваженим і таким, що довго дискутувалося, і врешті прийшли. Так, це тимчасовий варіант, ось така естетика може бути. А, а якою має бути і хто, чи варто про це зараз думати? Ми розуміємо, що прифронтове. У нас є сквер, колишній сквер Яланського, зараз, на щастя, сквер Дениса Тарасова. І дуже важливо, якщо ми перейменували, то дуже важливо, щоб там зміст був і краса, щоб це було ландшафтно, дуже ефектно, оригінально.
Сми-, ну, зміст був. Да, це повинно бути.
І вже проєкти цього робити можна зараз, не чекаючи.
Ну, я завжди за те, щоб назви вони, ну, були логічні. Ну, тобто, чи мали б які, якесь продовження, чи мали якісь підґрунтя під цим.
Так, так.
А отак, як іноді у нас хаотично там все щось називають, ну, без, ну, і без якоїсь прив'язки, да, ну, це, це не приносить користі.
Без логіки і прив'язки і системи.
І навіть ось як питала мене як екскурсовода, ну, логічніше, що я буду стояти на вулиці там на честь кого-то і розповідати, що ось тут там у нього щось там Трапилось, чи щось так запам'яталось. Це ж логічно. Ну, це... А вони не ось наші посадовці, чи хто там займається, ну це ніякої логіки нема. Ну просто хай буде ось провулок герой, на честь героя, навіщо провулок, ну чи ще щось.
Ну, от вулиця Пункіна, до речі, вона вже давно Дивногорська має назватися Пункіна, і може би там той пам'ятник, але і вулиця ще досі не перейменована.
Да.
Давай трошки, хоча б трохи цю тему, бо ми збиралися в цій студії, коли починався цей процес, це була така гарна хвиля, ми її підхопили, бо з'явилася надія, що це буде системно, грамотно. І от як у нас свого часу знімали Леніна, Дзержинського, робили це по закону, за законом, і тому от елегантно це все вийшло, то і тут має бути не аби що і аби як. Врешті ми всі залишились поза бортом цього процесу.
Ну, ми, мені здається, ми вже втрапили у той час, коли це було не отак.
Да, так. Ну це було...
Тому що був цілий рік, ну, як мінімум, як мінімум, да, для цього за цей рік перейменували в Запоріжжі, якщо я не помиляюсь, до, до березня дві тисячі двадцять третього року дванадцять вулиць, дванадцять.
Ага, як мінімум. Можна було. Угу. Всього.
А тепер вони що роблять? Вони за одну сесію, одне, ну, одне тільки ще будуть. <laughs> Да, людям треба сказати, що ще будуть, що це не всі.
Ага. Ясно, що це не все. Угу.
п'ятдесят вулиць.
Угу.
Тобто вони за рік дванадцять нікуди не поспішали.
Ну так, да.
А можна ж було ці, ну, обговорити так добре, ну, там, з, я не знаю, там, з істориками проконсультуватись ще раз, з філологами, що у нас не роблять.
Тебе ж теж кликали в цю комісію, вже міську.
О, ні, в міську, ні.
Чи ні? Ні.
Ні, в обласну.
Ну, так і вийшло, що так само і нас в обласну, і потім все, що наробляла обласна, воно залишилося десь
Я ще навіть наголошую, що треба в такі комісії запрошувати не тільки істориків, а філологів. Чи, як це сказати, тих людей, ну, логопеди.
обов'язково. <laughs> Да, щоб вимовляти.
Тому що іноді такі назви пропонують, ну, це міська топоніміка, вона не тільки про історію, не тільки про якісь події. Вона ще для людей.
Вона взагалі, як кажуть, мова...
Не можна в одну назву вулиці чотири слова вставляти. Я нічого не маю проти там героїв, як пропонував у нас е, е, Сагорін, здається. Да? Нічого проти Андрія та нацгвардійців немає, але назвати вулицю на честь героїв дев'ятого націон...
І він зараз на фронті, так, да.
полку Національної гвардії, ну це занадто.
Ну, бо мова ландшафтна, а поготів топоніміка має бути ландшафтною, вона має якось відбивати те, що,
Бо люди, якщо так не зробити, щоб їм було зручно, люди завжди у вусній речі зроблять так, як це буде не бульвар Шевченка, а буде Б Ш.
що буде зручно.
Не бульвар Центральний, а Б Ц.
Ну так.
Тому мені важко уявити, що було б з вулицями героїв дев'ятого національного, ой, полку Національної гвардії.
Так. Але виходить, що от якраз обласна комісія, яка створювалася за таким законом, що там були і філологи, і історики, і грамотно, і системно, вона не впливає зараз на рішення, які приймаються комісією міською. Тобто у нас, на жаль, відбувається цей розсинхрон, І ми знову хитаємо головою, що ми рік змарнували, і зараз ми не маємо впливу на те, що відбувається. Так, депутати голосують, вони відповідальні за те, що, і там є багато питань, вони теж вибухають в мережах, але системного процесу, на жаль, немає. І це питання, я думаю, що до комісії. Тут дуже чітко треба місту, тим, хто цікавиться, знати склад комісії, мати контакт з цією комісією і впливати на її подальшу роботу. Я думаю, цього ми можемо зараз і маємо зараз вимагати.
Ну, тому, тому іноді ось, ну, дивує рішення, коли вони вже на сесії вирішують, що якесь питання треба дорозглянути.
Ага, ага, що ж винесли, да, на сесію.
Ну, ви ж засідали, ну, це ось ми кажемо про випадок з Андрієм Лободою.
Лободою, да. Угу.
Той же ж депутат, який це відклав, скажімо так, ініціював.
Так.
Ну, не він один же ж голосував, вірно.
Відкладення, да, так.
Він же ж ходить до складу цієї комісії. Ось тобто, коли він там засідав, йому нічого ну, не дивувало, а тут, коли вже теле, телекамери чи що, чи ще щось, чи коли вже нема часу, щоб на, прямо на сесії це розглянути.
То це відкладається, ага.
Навіщо ти, ну, навіщо це ти ну, робиш не на засіданні, а ось на сесію?
Тоді, ви, да, так, да, ага.
Ну, ось це дивує.
Це пан Андрій Варванський. Ну, е, отже, є велика кількість питань, і важливо, будемо це озвучувати, тому що ми якось так теж відійшли, бо нас відсунули, відсторонили, дистанціювали від...
Ну, ось пригадали Яківа Пункіна, скільки можна років, це вже питання.
А, уже Дивногірська, да.
Це ж позоріще, ну, ганьби, ганьбіще просто, коли у нас на, цей, на честь першого олімпійського чемпіона називається якась вулиця, яку навіть не, не, зна, не знайде ніхто, ніде ніколи, і там ніхто не живе. Десь в, в хащах, там біля бабурки.
Тому це Дивногірська була б якраз дуже доречна, бо це все-таки центр.
Ну, це, це ганьба. Ну, та там все доречно. От я, от чому я в за і був, коли були громадське обговорення, ще це скільки, роки чотири чи п'ять вже минуло. Там все логічно. Спортінтернат, який, здається, вже називається на честь Якова Пункіна.
Так, так. Ага, і вулиця.
І йде вулиця, і вона, куди вона впирається? В вулицю Перемоги.
Перемоги, так, дуже, да.
Все, ну, ось тут, там навіть, я ж говорю, там навіть якщо проводити якусь екскурсію, ну все логічно, ось просто лягає все.
І вона невеличка, але знана. Я думаю, що тепер теж ми чекаємо закону про дерусифікацію, деколонізацію. Як тоді закон про декомунізацію допоміг в місті всім, хто відповідальний за це.
Ну так це ж аврал же ж і визваний тим, що його прийняли, ну, це п'ятдесят вулиць.
Так, так, так.
Так би вони ще, може, рік там по дванадцять вулиць, да.
Ще три-чотири, да, да, перейменовували. Ну що ж, нам своє робить.
Радіо на дотик. На дотик.